Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, а хто не з нами, то виправляйтеся. Після рекламних слоганів ми переходимо до слоганів кулінарних. Прокидайся, підкріпляйся і не зупиняйся.
Ти музику не пробував писати, Хас?
Було. <laughs> Це ж уже було. Так от, а, де кожного ранку, отут от, ми готуємо топові сніданки разом з найкращими шеф-кухарями України. М?
От тут правда. Хаса, ти пам'ятаєш, що в мене є такий е, календарик державних свят. Так от, скажи мені, будь ласка, сьогодні з кількістю інгредієнтів, що ми будемо готувати?
Так.
Ну, навряд чи борщ, правда?
Лаваша нема, тому в мене ніяких здогадок зовсім. <laughs>
Ти майже вгадав, що здогадки дуже дивні, адже саме сьогодні відзначається національне свято в Азербайджані, День Конституції, і її прийняли шляхом референдуму двадцять дев'ять років тому.
Так. О, а.
В той же день відбулись перші парламентські вибори. Це зрозуміло, що сьогодні у нас буде азербайджанський сніданок.
Абсолютно я не проти, тому так от, ми приготували, будемо готувати азербайджанський сніданок, який змусить ваші смакові рецептори кричати, які будуть говорити «хочу ще», вони будуть кричати. Я не жартую, бо ця страва називається чигиртма.
Чигиртма.
Чигиртма, що з азербайджанського буквально означає кричати. Таку назву їй дали через звук, яке видає м'ясо і овочі, от коли на пательні смажаться.
Хм.
Вони кричать там, розумієте?
<laughs> Прикольно. Як втихомирити ваш ранковий апетит і приготувати цей пікантний сніданок, знає шеф-кухар, який з нуля відкрив понад п'ятнадцять закладів та постійно бере участь у гастровечерях для підтримки наших захисників. Олександр Дахно в студії ранкового шоу «Прокидайся». Доброго ранку.
Доброго ранку.
О, привіт.
Вітаю.
Хас, привіт. У- Україно, привіт.
Салют. Прошу.
Так, ну ви ближче до плити, бо там уже щось
Так.
Так.
шкварчить, а ми ще нічого не готували. Отже, чигиртма.
Чигиртма, воно кричить.
Що воно таке?
Да, по, по суті, це омлет, тільки він з додаванням курки та й о- овочів.
А.
Нормально.
Десь ця страва нагадує шакшуку.
Ага.
Добре, давайте по інгредієнтах. Що нам треба для чигиртми?
Да. Ми заздалегідь нарізали цибулю,
Так.
За це вам дякую.
томати,
Угу.
Угу.
підібрали, яйця і куряче стегно ми зварили, перець, зелені багато і, ну, багато-багато.
Так. Угу. Так.
І будемо все це на топленому маслі.
Добре, але я ще бачу, це куркума.
Куркуму ми будемо додавати, щоб мінявся колір і придавався така пікантна.
Добре, з чого починаємо? Роздавайте задачі.
З чого по- починаємо? Ми починаємо, ви нарізаєте перець.
То я буду робити,
Да.
Добре.
Володю.
Ви, ви, Володю, нарізаєте
<laughs>
Зелень?
зелень, да.
Ага.
А як нарізати? Кубиками?
Та, ну, як ми цибульку нарізали,
Ну, як
Ага.
кубово, да, давайте.
шакшука, хас.
Ні, як шакшука робиться, я знаю.
Так.
<laughs> Так, добре. То по факту просто омлет, який я готую зі всього, що вдома лишилося, але в мене просто...
Так, чекайте, ви на пательню зараз рослинне масло, а потім звичайне топлене?
Да, ми додали, да, топлене і рослинне, да.
А, ух ти.
А чому так?
Мені, ну, мені так е, подобається, тому що аргумент в кін- в кінці, в кінці виходить такий оріховий добрий е, смак.
Аргумент. <laughs>
І знаєте, що, що ну, то- тому що як масло топлене,
Угу.
Ага.
в ньому немає лактози,
Угу.
Серйозно?
да.
Ого.
І, що,
Тобто, якщо ви не переносите лактозу, да, не толерантні.
да, і казеїнового білка.
А.
Нічого собі.
Слухайте, у нас основний інгредієнт м'ясний – це курочка. Це традиційний рецепт от чигиртми азербайджанської?
Да. Дивіться, це не традиційний, тому що ми, це ранкова наша версія,
Угу.
Так.
а нам е, потрібно ж Вкластися в цей час, то ми приготували, або, а, да, азербайджанці беруть цілу курку.
Щоб швидше, так? А.
Да. Взяли цілу курку,
І це велика вечеря, я розумію, да, там.
І їмо зранку до вечора.
Да, да, да.
в казані її приготували.
Так.
Володя, а можете подати нож?
А, ясно. Да, будь ласка, вибирайте, які хочете.
Ой, ні, це не.
Ні?
О.
Це для хліба.
І для помідорів.
Ага. І для томатів.
Так, курку ми також нарізаємо такими порційними.
Чуєте, а стегно чого? Через те, що воно жирніше, чи через що?
Ну, мені більше подобається стегно, да, воно в ньому і воно сочніше.
Ага.
Угу.
І м'ясо біля кістки, воно зовсім друге по смаку.
І ви його відварили, і потім ми його ще й смажимо, так?
Да.
Ага, прикольно.
Так, сюди ми додаємо болгарський перчик.
Зразу.
Так.
Добре нарізав чи дрібніше?
Ні, добре, добре, добре.
Добре. Добре. Отако сюди.
Ну, зелень в кінці, я так розумію, да?
Да, зелень ми в кінці додамо.
Ага. Слухайте, у нас ось ці томати, які консервовані, правильно?
Що ще?
Це ми на іншій пательні будемо робити?
Е, ні, ми з'єднаємо наші овочі і томати. Ну, їх
Ага.
Ти ж сам казав, шакшука.
треба теж порізати.
Ага. Ну, свіжі ж можна томати, чи це краще, як для шакшуки такої?
Добре.
Е, свіжі краще, да, ну зараз же сезон уже якби відійшов від
А їх різати як?
Ну, давайте чесно скажемо, дорого.
томатів, то ми будемо...
Да.
<laughs> Це реально, я вчора купляв в супермаркеті набагато дешевше. Добре, що з яйцями?
Да, і це зручно.
Що з яйцями робити? Їх треба що, перемішати, збити?
Яйця можна, значить, їх збити.
А чим? Виделкою чи венчиком?
А ось, ні, венчиком, щоб чуть-чуть збагатити його кислородом.
Я так розумію, що воно такої консистенції, що його різати можна як хочеш, правильно?
Да.
Поняв.
Так.
О, уже запах пішов, да?
Да. Е, солимо,
Я доб...
Важливо уточнити, смачний запах пішов.
перчимо. Солимо, перчимо, чи що з цими яйцями?
Добавляємо соль і перчик.
Добре.
Скільки помідорів? Скільки вистачить?
Я добав... додаю куркуму.
Ага.
Ти, а, вже куркуму?
Да.
Слухайте, я вчора, клянуся, пішов, значить, прочитав статтю про куркуму, пішов в супермаркет, купив е, куркуму, дорога вона там, щось п'ятдесят чотири гривні
Угу.
А в тебе
коштує.
Да.
гроші є, кажеш, так?
Так от, так от, виявляється, що це не тільки, ну, смаку додає, по-перше, вона майже не має запаху, а по- по-друге, що це крутий антиоксидант і бореться зі стресами. От що
Сто
Серйозно?
найважливіше.
відсотків. Тим більше зараз осінь, сурові такі будні, да?
Це круто. Так.
Я буду в каву його додавати?
То, то треба, да. <laughs>
Прикольно. Е, дивіться, стільки помідорів вистачить чи ні?
Да, додаємо.
Даєм сюди.
М.
А, і в кого є розлади кишково-шлункового тракту, так само е, прописують їм куркуму. Просто додавайте до страв.
Серйозно?
От як зараз.
Да, вона дуже корисна.
А коли ми вже якісь маніпуляції з м'ясом зробимо, ми туди його закинемо чи ні?
Це круто.
Да, ми його обжарили.
Ага.
Ми зробили скоринку і додаємо.
Угу.
Слухай, так швидко, мені так подобається.
Ну, бо троє, а ти коли один стоїш сніданок, то це п'ятсот хвилин.
Тоже правда. <laughs> Так, і потім що?
Так.
Потім ми це заливаємо тим, що Володя намагається розмішати, так?
Угу.
Так.
Угу.
Насичуємо це кислородом. Я так розумію, що якщо виделкою, то це не так вийде.
сто відсотків.
Угу.
Буде більше однорідна маса. Нам треба, щоб вона легка, і ми додаємо іще масло, да,
Все, більше сюди ми нічого не даємо. Ще даємо? Ага.
Ще масло.
вершкове.
А. І що, тепер
Щоб було, знаєш, в всіх,
І,
яйця.
всіх значеннях того слова, щоб було
і заливаємо.
І заливаємо.
жирно, бо?
Клас!
Дякую.
Ай-яй-яй-яй-яй. Диви, як воно виглядає. Вау.
А дійсно, чуєш, як, як кричить?
Хто, м- м'ясо кричить?
Да, да, да.
Ну, взагалі зі сковорідки, ти чуєш цей крик?
Воно ж і переводиться, що кричить.
Так, що по часу у нас? Скільки ми залишаємо цю чигиртму?
У нас е, десь дві хвилинки.
Накриваю.
А, все?
Накрили, да, кришечкою. Да.
Супер! Так, зелень у нас залишається, все інше прибираємо.
Так. Це потім для прикраси, так?
І тепер до важливих речей. Ми говорили, коли вас зустрічали, про те, що ви часто берете участь в благодійних гастровечерях для наших військових. Можете пригадати там, яка остання була. І це різні регіони України.
Да, це різні. Остання була в Вінниці.
Угу.
Угу.
Ми зібрали більше двох мільйонів гривень.
Ого.
Да. Е, да.
Два мільйони? Вау.
Були такі, що ми збирали і до десяти мільйонів.
Ого.
Е, ці всі гроші надходять до наших Збройних сил.
А що готуєте?
Е, готуємо від шести до восьми страв.
Ага.
Боже.
Це страва, значить, е, нас готуємо сто п'ятдесят, двісті чоловік.
Угу.
Страва десь у нас виходить десь около від ста до ста п'ятдесяти грамів.
Угу.
Ага, ага.
Да.
Круто, це круто.
Слухайте, ну я вам мушу, мушу сказати, що таке. Якщо відштовхуватися від тих інгредієнтів, які я е, бачу сьогодні на столі, то я спочатку подумав, що ми будемо готувати суп, бо в грузинській кухні є чихіртма, і це такий е, гострий курячий е, суп. Ну, я думав, що воно десь там співзвуч, співзвучне.
А.
А от е, в азербайджанській кухні, як бачимо, чигиртма, воно якось, е, ну це омлет, але воно якось співзвучне з цим, є якийсь зв'язок між тим, чи нема?
Ні, це зовсім друге. Це на, на, да.
Ну і мови ж різні, грузинська, азербайджанська, то тюркська мова. У нас е, цукор стоїть, а що ми з ним робимо? Чи це ми просто поставили для краси?
Нічого вже. Це треба було раніше думати.
А цукор, да, цукор можна додавати трішки до цибульки, щоб,
Стоп. Цукор до цибульки?
Ну так.
да, щоб закарамелізувалася ци-,
Ти звідки знаєш? Послухаємо експерта. Нащо?
щоб закарамелізувалася цибулька. Так смачніше, так, ем, ну, в-, воно дуже класно виглядає, ну, типу, в такому плані.
Ого!
Так, а ну порадьте мені ще щось з азербайджанської кухні, щоб мене так прям мене взяло і винесло.
Ого!
Мені дуже подобається долма.
М.
Ну, долма це взагалі кавказька, да? Це можна і в
Да, да, да,
Голубці.
грузинському ресторані, в вірменському ресторані, да.
да, да, да. Ну, у них, е, як, е, вона теж.
Ну, це го... Да.
Мені дуже подобається пахлава.
Ага. О, дивіться, дивіться, о, дивіться, далма, так.
О, та, о, пахлава — це любов моя.
Е, е, пахлава її ще в Туреччині називають бахлава.
М-м-м.
Да,
А, баклава.
Баклава.
баклава, баклава, баклава.
Баклава.
<laughs>
Баклава.
Так, ну що?
Вау! От ви про пахлаву згадали?
Ага.
Дивіться, як виглядає.
Ух, ті-ті-ті-ті. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Отак, дивіться.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А можна ми будемо не тільки дивитися, а їсти ще?
Да.
<laughs> Так, чекайте, останній, останній у нас фінальний акорд.
А це ми зверху там сипемо.
Ага, це ви викладаєте тоді на тарілку. Давайте ми поприбираємо. Оп.
Іде від гріха подальше.
Ай-яй-яй. О.
Ви диви, як воно.
Слухай. Ну це омлет.
Чуєте, панство, давайте я вам поки що нагадаю, бо ви, може, тільки що включилися і дивитеся, як воно гарно, а не розумієте, що то. То є чигиртма, і тому давайте... <clears throat> Боже, я вже слюнка тече. Інгредієнти швиденько записали. Значить, дивіться, що треба. Вам треба для того а, яйце, філе курячого стегна, цибуля, томати, болгарський перець, базилік, кінза, кріп, яйце, е, значить, яйця вже сказав, вершкове масло, куркума, цукор, олія, сіль і перець. І їсти можна вже, будь ласка? Дякую.
Все вірно.
З вами поділитися, чи ви як?
Ну ти давай, спробуй перший.
А там глянемо, так?
Ні-ні, я думаю, що це класно виглядає.
<laughs>
Все, що з омлетом, це прям вау.
Володя візьме.
Дякую.
Беріть.
Ну що?
М'ясо впало тут, да?
Омлет з м'ясом, клас.
М.
М-м-м.
Mm.
М. М-м.
Трошки, трошки солі мені треба.
Мужики, трохи поговоріть між собою. Куда? Ото буде, будеш собі додавати потім.
Ну. Добре, коли ми вже спробували основну страву, ми знаємо, що ви є автором унікального рецепту десерту. Значить, це панакота, тільки вона називається, клянусь, вона називається котик-панакотик, правда?
Ага.
М.
Такий, що шевелиться, да?
Да? Що, що це за страва така?
<laughs>
Ну, е, я не...
О.
Я не, не...
Клас! Та ти що, моя б дочка тут вау, отак зробила.
На самом деле я не автор, бо ця страва переїхала до нас з Азії, а ми її просто втілили, ну, в життя нашого міста, і
Мгм.
Ага.
М.
вона набула таких великих, ну, якби продаж, що там дітки приходять, а у вас є цей панакотик, будь ласка, є, типу, этот, такі щасливі уходять, ну, якось так.
М.
Клас, клас.
Прикольно.
Котик панакотик.
Слухайте, а є, наприклад, ну, е, в Азербайджані якийсь такий аналог? Хотік пана котик. <laughs> Ні, такого.
Пахолотик.
Котик пахлавот.
Ні, серйозно, якщо говорити про десерти, є якісь такі, щоб, ну, наприклад, ми приїжджаємо, та, крім пахлави, ми приїжджаємо туди, і от це фірмовий їхній десерт.
Ну, крім пахлави. Або в азербайджанському ресторані можна спробувати.
Гарне питання.
Ні, то ні, давайте їсти. То.
Їжте долму і не ставте незручних запитань. Азербайджанський омлет із українських продуктів сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар Олександр Дахно.
Угу.
Ми дякуємо вам за цей смачний рецепт і смачний початок дня. Особливо за те, що у нас тепер є котик-панакотик.
Так, це точно, дякуємо.